Сьогодні своє професійне свято відзначають ті, хто навіть у найтемніші часи робить наш світ яскравішим і естетичнішим – українські художники. Попри всі виклики повномасштабної війни, вони не відклали своїх пензлів, а продовжують активно творити і тішити своїми шедеврами. Як працюють, чим надихаються українські митці в умовах війни, що зображують зараз на своїх полотнах і як їхня творчість допомагає наближати нашу перемогу, розкажемо про це далі.
Виставкова зала Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України приймає непересічну виставку «Ню». Всі представлені тут роботи демонструють красу оголеного людського тіла. Сміливу експозицію художники приурочили до свого професійного свята.
Хотів передати красоту, пластику жіночого тіла, але через асоціації. Тобто не анатомію передавати, а передати через враження красоти жіночого тіла.
Богдан Губаль – добре знаний в Україні митець. Любов до малювання йому прищепив батько, який і сам був талановитим художником-аматором. Виставляти свої роботи живописець почав ще в студентські роки. Працює в різних техніках, а надихається творчістю Василя Кандинського та Пабло Пікассо. Більшість його творів написані в стилі асоціативного абстракціонізму.
Дуже багато таких асоціативних творів, що я й зараз дуже люблю працювати таких, щоб не просто то, що бачиш, а що, тобто то, що бачиш, вміти перетворити, щоб вона була, нагадувала щось, мої враження, мої асоціації.
Війна помітно вплинула на творчість митця. Якщо до 22-го року домінували яскраві барви, тепер в основному чорні та сірі. Змінилася й тематика робіт.
Ну, наприклад, тема тривога, тема війна. А до війни такі були радість, там, світанок, таке сяйво. Ви знаєте, війна, але не заставила художників складати руки. Тобто все одно художники працюють, незважаючи на то, на і ці тривоги, і цю війну.
Попит на справжнє мистецтво нині в Україні невеликий, зазначає художник. Це підтверджує і його колега по творчому цеху, який працює в стилі постмодернізму Микола Якимечко.
Я для глядача не малюю, насправді. Та абсолютно безпомилкова історія – це коли ти гранично відвертий в своїй творчості і працюєш не для того, щоб сподобатися, а для того, щоб відбутися. У нас без війни була дуже сумна історія стосовно культури. Можна вдавати, що все добре, насправді нічого доброго немає. У нас станом на сьогодні ми маємо суспільство споживачів. У випадку зі мною це купують люди, котрі Колекціонери або галеристи.
Прожити лише з продажу картин доволі складно, тому чимало митців паралельно займається ще чимось. Богдан Губаль викладає в університеті та проєктує інтер'єри, а малює для душі, а не заробітку.
Зараз переважно художник закривається сам собою в майстерні, і той, що художник, який є в душі художник, який не думає про замовлення, той далі працює. І невеличка частина, хотів би сказати, що багато художників, ті, які тільки жили замовленнями, багато художників відсіялося.
Та попри всі виклики, мистецтво в Україні живе і активно розвивається, діляться художники. Яскравим свідченням цього є численні виставки і не лише вдома, а й за кордоном.
Я коли зробив виставку у Нірідьгазу у галереї, це десь 2 роки тому назад, якраз війна почалася, і мені галеристка стала плакати. Каже, я дуже співчуваю і дуже переживаю. І так прониклася моїми роботами, що вона дуже багато розказувала про мої роботи, що я представляю Україну, де війна, і каже, що в багатьох роботах відчувається оця біль.
Посильно допомагає художня спільнота українському війську й коштами. Починаючи з 2014 року, митці постійно організовують аукціони для допомоги ЗСУ або ж надають свої роботи як лоти для інших благодійних заходів.
Мистецтво так само, можна сказати, воює. Так само воює. Фактично ми, художники, так само в своїй галузі працюємо заради фронту і знаємо, що це все таки закінчиться.
Дякуючи нашим воїнам, героям на сході України, ти можеш отримувати оце задоволення і щастя бути в своїй майстерні і творити щось суттєве. Мистецтво завжди на часі, тому що Путін хоче стерти нашу ідентичність, а наша ідентичність – це цей генетичний код, який виражається і в літературі, і в музиці, і в образотворчому мистецтві.
Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.